В кожній хаті і квартирі важливе місце — це є кладовки. Ми одне з таких місць зробили під сходами, зараз вам покажу. От, якщо її відсунути, то ось тут є кладовка. А тут такий світлячок на магніті, щоб можна було вам показати. Тут купа місця, якісь є банки в мене. А, це мед. Я вже сама забуваю, що в мене тут є. Якийсь цукор, огірки, хімія, олія. Ось така саморобна, саморобна дверка. Чоловік зробив сам з вагонки. І дуже зручно, бо завжди в будь-якому будинку потрібна кладовка, тому що завжди є що сховати. Лишньої кладовки чи будь-якого місця <laughs> лишнього ніколи не буде. Тому якщо ви плануєте своє житло з нуля, продумайте якісь кладовки.